Кажу відверто, я ніколи не вмів робити ті самі ідеальні вступи, що одразу чіпляють увагу глядача. Хочу поділитись, мабуть, одним із своїх найсильніших ігрових досвідів за всі роки. Розповісти про гру, яка здатна змінити погляд на життя і змусити зазирнути глибше в себе. Про проект, що тонко і майстерно переплітає всі свої елементи в єдиний цілісний витвір мистецтва. Гру, яка торкається простих, навіть буденних речей, але подає їх через неймовірно красиві метафори. І я розумію, що з таким описом тут могла би бути інша гра від Atlus, Метафори Фантазіо, але, як ви вже здогадалися з обкладинки і фону, мова піде саме про Persona п'ять Royal. Перше про Persona п'ять та загалом про існування цієї серії я дізнався ще у дві тисячі сімнадцятому. За кілька місяців після того, як гра вийшла за межами Японії, через огляд, що я побачив на YouTube. Ще тоді мене зачепили арт-дизайн та саундтрек гри. Про сюжет чи лор я майже нічого не знав. Чи то не розумів, чи просто не цікавився, вже й не скажу. З того часу минуло вісім років. І, на жаль, в ті часи я не володів консолями, а гра була якраз таки ексклюзивами Sony PlayStation три та PlayStation чотири. У вісімнадцятому році я нарешті придбав з рук прошиту PlayStation три, але коли дійшли руки до Персони, виявилося, що гра без локалізації. І ми всі розуміємо, про яку саме локалізацію йде мова, тож давайте без зайвого зрадойобства, це було до часів повномасштабки. Я пробував сидіти з перекладачем і якось рухатися вперед, але відверто це було жахливо і навіть трохи нудно. Та й не мав я тоді стільки часу, не мав терпіння, щоб підтягувати англійську перед екраном телевізора, перекладаючи купу діалогів. Тож гра знову відклалася на кращі часи. І нарешті в цьому році я закрив цей гештальт, пройшовши Persona п'ять Royal повністю з усім Royal контентом. І мені справді є що розповісти про цю гру, інакше б цього ролику не було. Якщо дивитися поверхнево, що ж таке Persona п'ять та Persona п'ять Royal? Загалом це звичайна японська ролівка, тобто бий ворогів по слабким місцям, свої слабкі місця захищай, юзай магію та предмети, щоб мати перевагу над ворогом. Звісно, в цій формулі є і свої нюанси та унікальні механіки, але в цілому, якщо ти колись грав уже в одну з класичних Final Fantasy, то Persona не стане в цьому плані прям якимось відкриттям. Але окрім цього, гра має ще завеликий пласт механік, які дуже щільно пов'язані між лором та розвитком тієї самої боївки. Справа в тому, що гра має в собі абсолютно два різних стани. Перший, мабуть, основний – це проживання рутини головним героєм, а саме навчання у школі, вибудовування соціальних зв'язків, підняття своїх навичок, таких як доброта, чарівність або привабливість, як вам зручно, знання, сміливість та майстерність. І кожен із них має рівні прокачування. Є дії, на які параметри навичок ніяким чином не впливають, і які при цьому навіть можуть тобі дати поінти для твоїх параметрів. А є такі, наприклад, де потрібно персонажу взяти себе в руки і зробити якийсь сміливий вчинок. Але тієї самої сміливості, на жаль, в нього не вистачає. А щоб підвищити сміливість, потрібно читати книги, грати в ігри, дивитися фільми, які ту саму сміливість піднімуть. І так з усіма характеристиками. Ти не зможеш, наприклад, піти з якоюсь певною дівчиною на побачення, якщо в тебе не буде достатнього рівня привабливості.
Правильні відповіді під час уроків і навчання у вільний час природно дають знання, а майстерність можна підняти як варіант крафтингом, що потім, як би то не було іронічно, дозволить крафтити ще більше предметів за той самий час. І абсолютно кожна характеристика у грі вивірена і необхідна, і при цьому все дуже грамотно вплетено в лор та сюжет гри. А навіщо взагалі з кимось будувати стосунки, запитаєте ви? А дуже хороше питання, скажу я вам. Справа в тому, що зв'язки з кожним персонажем дають свої бонуси. Якісь приємно впливатимуть на повсякденний геймплей, а якісь значно покращать бойовий сегмент. Є один спільний бонус, і це пов'язано безпосередньо з персонами, але про нього я розповім трохи пізніше. Якщо говорити про унікальні бонуси, то, наприклад, хороші стосунки з одним із персонажів нададуть можливість миттєво розправлятися без бою зі слабкими ворогами. А якщо взяти банальні приклади з повсякденності, то добрі стосунки, наприклад, з торговцем, можуть дати можливість банально купувати його товари дешевше, та і сам асортимент через це може стати ширшим. І так, усі ці взаємопов'язані механіки – це неймовірно круто. Але ще крутіше, коли граючи в гру, ти не думаєш, що ти робиш це заради нового рівня стосунків, щоб у підсумку тобі ці стосунки щось дали. І все це завдяки грамотному вплетенню всіх цих механік у світ гри. Щоб рухатися далі, варто пояснити кілька важливих моментів про те, як взагалі працює цей всесвіт. Для початку зазначу, що кожен такий союзник у грі називається одним простим словом – конфідант. Якщо перекласти українською, найближчим за значенням будуть напарник чи довірена особа, тобто це людина, стосунки з якою дійсно здатні принести свої плоди. Кожен конфідант у Persona п'ять пов'язаний з арканом із колоди Таро. Аркан у цьому випадку – символ певної грані людської особистості, яку ми часто не помічаємо чи приховуємо навіть від себе. І в грі конфіданти – це не просто механіка або список персонажів із бонусами. Це люди, з якими герой будує стосунки і кому він довіряє свої думки, і завдяки яким він змінюється сам. Концепція конфідантів багато в чому базується на ідеях Карла Юнга про архетипи та несвідоме. Ці відносини у грі існують не просто для цифр чи вмінь, це спосіб краще розуміти інших, а найголовніше зрозуміти самого себе. Головний герой знаходить свою справжню силу не в самотності, а в людях, які стають для нього опорою. Усі персонажі в цій грі – це багатогранні особистості, під маскою яких ховаються проблеми, травми, ідеї та бажання. Зазвичай в грі ти й не йдеш до якогось з персонажів тупо через маркер зі знаком запитання на мапі. Ти усвідомлено обираєш його, тому що тобі банально цікава ця особистість, його власна драма, його шлях і те, які все ж таки вибори і наслідки на нього чекатимуть. І при цьому присутність головного героя впливає на події. Так, лінійно, але ти відчуваєш, що ти невід'ємна частина цих історій. Окрім звичайного світу, де живуть герої гри, існує ще так званий метаверс. Це простір, створений людським підсвідомим. Це світ, де матеріалізуються спотворені бажання і переконання людей. Він існує паралельно з реальністю, але доступний лише тим, хто знає, як у нього потрапити. Особистість, яка має сильно викривлені погляди на світ, підсвідомо створює свій власний палац у метавсесвіті, серцем якого є скарб, те саме викривлене бажання господаря палацу. Голова ж цього палацу – це викривлена версія людини, підсвідомий образ, який разом зі своїми внутрішніми тінями б'ються до кінця, щоб не дати героям зруйнувати спотворене царство, оберігаючи той самий скарб.
У кожного в метаверс є власна маска, символ соціальних ролей і обмежень, які людина накладає на себе в реальному світі. Вона приховує справжнє я і стримує внутрішні сили. Для того, щоб оволодіти своєю персоною, потрібно зірвати зі свого обличчя маску. І це доволі болючий, але символічний процес, бо маска буквально приростає до шкіри. Коли герої зривають її, разом із нею зриваються зовнішні бар'єри, сором та страхи, відкриваючи персону.
All you think about is using people. You're the real scumbag, Kamoshida!
What are you doing? Silence him!
Stop looking down on me with that stupid smile on your face!
You made me wait quite a while. You seek power, correct? Then let us form a pact. Since your name has been disgraced already, why not hoist the flag and wreak havoc? The other you who exists within desires it thus. I am thou, thou art I. There is no turning back! The skull of rebellion is your flag henceforth!
What can you do? Cower in fear and watch!
No, this was well. Right on. What's up, Persona? This effing rocks! Now that I got this power, it's time for payback! Yo, I'm ready. Bring it!
Персони в грі – це архетипічне відображення істинної сутності, прояви внутрішнього я. Кожна персона пов'язана з певним арканом, тому що відображає якусь грань характеру, переживань, страхів або сили. У світі гри вони як втілення несвідомого, як духи чи образи, які допомагають героям битися і змінюватися. Вони не просто істоти для бою, це те, що є в кожному з нас, але ми не завжди це усвідомлюємо. Я думаю, що з уфатажами та моїм досить детальним описом світу гри вже не секрет, ким є головні герої. Це звичайні студенти, які в якийсь момент втомилися ховатися за масками і наважилися прийняти свої справжні обличчя. Головний герой Persona п'ять, Джокер, не випадково отримав таке кодове ім'я. Він особливий, бо має здатність користуватися не однією персоною, а цілим їх спектром. Це рідкісний дар, який у світі гри називають дикий аркан – Wild Card, якщо англійською. По суті, Джокер – це порожня маска, здатна приймати будь-яку форму. Він відображає гнучкість людської душі і силу, що народжується завдяки зв'язкам з іншими.
Саме завдяки цьому дару він може адаптуватися до будь-якої ситуації, брати силу різних архетипів та втілювати потенціал тих, кого зустрічає на своєму шляху. І тому кожний конфідант та рівень зв'язку з ним надає сили персонам, якими керує головний герой. І чим краще герой вивчає архетип, тим краще він керує його силою. А палаци тих самих скривлених особистостей стають для них полем бою за людські серця і шансом змінити світ, де викрадення скарбу є визволенням від викривленого бажання та подальшого визнання перед собою та іншими своїх здійснених помилок та злочинів. Фух, я розумію, інформації багато, що аж трохи душно стало, але я зараз за ці п'ять хвилин, мабуть, десь розповів вам те, що в грі розжовується десятками годин. І я думаю, думаю, що ви ж не проти, якщо на цій чарівній ноті я зміню пластинку, правда? Поговоримо про дещо дійсно чарівне і вражаюче – музика та стиль. І обої, обої, обої. Якби мене запитали, що таке Persona п'ять, то я б сказав... Що б я сказав?
Shapeshifter at those masquerade, hiding both face and mind, all free for you to draw.
Persona п'ять – це сама стильна гра, в яку я колись тільки міг зіграти. Це саундтрек, який тебе чіпляє та не відпускає сотнями годин. Це коли Beneath the Mask стає саундтреком твого реального життя. Коли під Life Will Change ти буквально як на цій пікчі, що ви зараз бачите на екрані.
Not a game, I'm not a robot, and I challenge you.
Я клянусь, кожен раз, коли грав цей трек, я сидів зі сльозами на очах, бо такі моменти в грі, ну вони, вони прекрасні. Це ось самий пік, це сама межа. А візуальний стиль, я не можу це описати, це потрібно відчути та побачити. Atlus та P-Studio дійсно знайшли майстрів своєї справи, які провели титанічну роботу задля того, щоб творчі елементи гри настільки яскраво та міцно між собою поєднувалися. Кожен трек, кожен звук, малюнок, дизайн, анімація, інтерфейс – це витвори мистецтва, які підтримують шарм гри та глибоко засідають в голові і залишаються з тобою, якщо не назавжди, то надовго точно. На початку я вже згадував, скільки разів відкладав гру на потім, і знаєте, можливо, так і мало бути. Можливо, я тоді просто не був готовий. Мій час для цієї історії ще не настав. А якби я і знайшов у собі сили пройти, то навряд чи би зміг зрозуміти та оцінити ті сенси, що вклали автори в цю гру. Бо вони тут дійсно глибокі та дуже життєві. Для когось ці історії можуть залишитися просто фоном, а для інших стане особистим, як це сталося зі мною. Як я вже проговорював, гра розбирає одну з головних та болісних тем нашого життя – зрив маски, яка обмежує тебе і твої здібності, яка змушує жити тебе під впливом інших, закриваючи тебе від самого себе. Ми живемо в світі, де прикладів аб'юзу людської психіки безліч, після якого людина втрачає сенс власного я, живе за нормами інших, завжди намагається підлаштуватися під суспільство, що з часом, скоріш за все, спричиняє вигоряння та пошук можливості заткнути свій внутрішній голос. І ми, на жаль, знаємо, до чого це може дійти.
Кожен зрив маски в персоні – це емоційний пік, який супроводжується проявом мужності, сльозами, криками, що є визнанням власного права на ідентичність. І якщо ти така ж сама емоційна людина, як і я, яка носила роками ту саму маску, яка відчуває, що хоче її зірвати та стати нарешті собою, кожні такі моменти ти будеш зустрічати так само зі сльозами на очах, як і я, тому що такі моменти будуть відгукуватися в твоїй душі. А окрім цього всього, гра вчить тебе цінувати свій час, про що вона гучно нагадує кожен раз, як ви бачите напис Take your time. Гра розкриває теми важливості дружби, кохання, виборів, а також вміння відпускати навіть те або тих, кого любиш та цінуєш, щоб відкритися чомусь новому, і це надзвичайно важливо. Я хочу сказати, що ця гра для мене час, проведений в ній, це досвід, який важко переоцінити, і те, що я зараз розповідаю про неї, це мій власний маніфест, подяка за те, як гра підняла мене на ноги та надала сил діяти та ставати краще. За свої двісті п'ятдесят годин в ній я вловив той сакральний її сенс, зрозумів, що кожна бійка в метаверсі – це бійка насамперед ментальна, а не фізична. Це боротьба з тінями минулого, які впевнено підтримують цінність того самого скарбу, через який ти втрачаєш прозорий погляд на власне життя і розуміння самого себе. Боротьба з внутрішнім критиком, який лупцює тебе в твоїй же голові за будь-який промах. А яким же чином герой зміцнює себе для боротьби з тінями? А все насправді просто. Спорт надає тобі витривалості, тобто ейч пі. Психологічна практика, очевидно, підвищує тобі силу духу, тобто ес пі, яка витрачається в грі на каст абілок персон. Розвиток стосунків з конфідантами дозволяє тобі отримати сильніших персон під їх арканами, тому що ти банально розумієш архетипи людей з психологічної точки зору та вчишся з ними знаходити спільну мову. Дійсно, кожна людина унікальна, це правда, але темпераменти цих людей можуть бути схожими, і філософія тут доволі проста. Чим більше різнопланових людей ти будеш мати навколо себе, тим простіше ти зможеш адаптуватися під життя в суспільстві, що не робитиме в майбутньому процес адаптації серед нових людей для тебе та твоєї психіки болючим. Кожен раз, коли відправляв героя читати книжку чи прокачувати будь-яку з навичок та бачив ось цю позначку, це кожен раз мене мотивувало дійсно встати, покласти геймпад і почати щось робити самому, почати нарешті корисно впливати на власне життя. Банальний приклад, коли герой вчиться варити каву, він окрім цієї навички прокачує свою привабливість. І давайте будемо відвертими, коли спілкуєшся з людиною, яка розвивається та робить у своєму житті цікаві речі, це по-справжньому викликає інтерес до особистості. А коли ще й бачиш, як людина з полум'ям в очах демонструє свою майстерність, від такої людини взагалі складно погляд відвести, і в цьому весь сенс. Тож давайте підведемо невеличкий висновок і зробимо гайд на виживання в реальному світі від Persona п'ять. Перше. Вчимося розуміти себе та свої бажання. Друге. Зриваємо кляту маску, яку нам нав'язало суспільство. І як би боляче це не було, ще болісніше буде в майбутньому усвідомити, що ти прожив життя, так і не спробувавши стати тим, ким хотів колись. Третє. Працюємо над собою та прокачуємо навички з власними характеристиками.
Четверте. Будуємо нові стосунки з цікавими людьми. І п'яте та найголовніше – кайфуємо. Пам'ятай, насправді сильним та вільним ти стаєш не тоді, коли доводиш комусь іншому або своїм тіням своє право на існування, а коли відкриваєшся перед собою, приймаєш свої травми, свій біль, свої щирі бажання, щоб визволити справжнє своє я. Саме про це сенс дійсно величної гри. Persona five Royal.